Друзі, всім привіт, всім доброго дня. На зв'язку, як завжди, я, Investor Frank, або просто Міша. Сьогодні відео я вам розповім про абсолютно безризиковий спосіб заробітку на криптобіржі ByBit. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Прямо зараз ми переміщаємось на криптобіржу ByBit, і перед тим, як я почну вам розповідати про цей спосіб заробітку, хочу нагадати, що в мене є мій авторський телеграм-канал, де я пощу ексклюзивні способи заробітку в інтернеті та й взагалі на криптовалюті. Тому якщо ви новачок і хочете в цьому розібратись, то раджу доєднатись, тому що там я також пощу досить багато навчання. Переміщаємось безпосередньо до способу заробітку, про який я вам розкажу у цьому відео. Дивіться, я вам сьогодні хочу розказати про byvotes. Я думаю, ви всі чули, можливо, хтось колись навіть брав участь, але можливо, хтось і не брав. Якщо мене дивляться новачки, то вони сто відсотків ще не брали участь у цьому події. Тож, клікаємо торгівля, наводимо мишку на торгівля, курсор наш. Далі спускаємось нижче, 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 бачимо в byvotes. Проголосуйте за токени для того, щоб заробити. Тут все абсолютно просто. А також я вам хочу нагадати, що моє реферальне посилання на реєстрацію на криптобіржі ByBit буде внизу в описі під цим відео. Якщо ви реєструєтесь саме за моїм реферальним посиланням, то, по-перше, ви автоматично потрапляєте до мене в команду, а по-друге, ви зможете отримати двадцять п'ять ю ес ді ті бонусом на ваш гаманець ф'ючерсний до дванадцятого травня включно. І плюс всі можливі знижки на комісію. Я все виставив по максимуму, щоб вам було вигідно. Бачимо, що byvotes вже було аж тринадцять раундів, завершився зовсім нещодавно тринадцятий раунд і переміг токен ем бі ікс. Загальний призовий пул склав сто двадцять тисяч доларів, серед яких поточних голосів сорок вісім мільйонів вісімсот тридцять шість сімсот шістдесят голосів. Але ще було в нього два конкуренти, це токен ем ві ел і токен Tama. Дивіться, включаємо логіку. Якщо ви не знаєте, який токен виграє, по-перше, я майже зі сто відсотковою вірогідністю напишу про те, який токен виграє у себе в телеграм-каналі. А по-друге, якщо ви навіть не підписані на мій телеграм-канал, то просто включайте логіку. Дивіться, є три токени ем бі ікс, ем ві ел і токен Tama. Призовий пул токену ем бі ікс складає сто двадцять тисяч доларів, і призовий пул токену Tama також сто двадцять тисяч доларів. Таким чином, токен ем ві ел одразу відсіюється, тому що тут призовий пул на двадцять тисяч доларів менше. Відповідно, всі учасники отримують менше грошей, тож за цей токен навряд чи хтось буде голосувати. І в нас залишається всього два токени. Це токен ем бі ікс або токен Tama.
Найчастіше я голосую, ну, приблизно за декілька годин до закінчення цієї події. Тож я знаю інформацію майже зі сто відсотків вірогідністю і ділюся, обов'язково ділюся нею з вами. А взагалі для того, щоб отримати голоси, потрібно просто тримати якийсь стейблкоін або токен BitDAO на своєму гаманці. Наприклад, у мене лежать ю ес ді ті в стейкінгу, і як бонус, окрім того, що я отримую пасивний дохід у вигляді п'яти з половиною відсотків річних, я ще можу брати участь у подіях по типу byvotes. Для мене це дуже круто. І таким чином, ну, пару доларів вдається заробити, скажімо так, на шаурму вдається заробити. Як бонус, досить непогано. Тож, сподіваюся, ви все зрозуміли. Нагадую, що всі корисні посилання будуть де правильно внизу в описі під цим відео. Дякую всім величезне за перегляд. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!